Днями особовий склад окремого полку зв'язку військово-морських сил Збройних сил України, що дислокується у місті Севастополі, відзначив чотирнадцяту річницю з дня заснування. На урочистих зборах зв'язківців Національного флоту вітали представники штабу командування військово-морських сил України, гості та ветерани полку. Як це відбувалося, знає Алла Харівська.
Вже чотирнадцять років окремий полк зв'язку Військово-морських сил Збройних сил України забезпечує безперервний якісний зв'язок між штабами, з'єднаннями, кораблями та частинами вітчизняного флоту. Привітати колектив полку з нагоди свята прибули представники штабу командування Військово-морських сил України, підшефної школи гімназії номер сім та духовний наставник окремого полку зв'язку ієрей Павло. Першим привітав зв'язківців зі святом заступник начальника штабу зі зв'язку та інформатизації командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Вадим Кутигін.
Від колективу управління зв'язку, від командирів військових частин, е, начальників зв'язку, командирів підрозділів хочу вам побажати цей урочистий день е, кріпкого, міцного флотського здоров'я. Сказати вам велике дякую за вашу працю, яку ви вкладаєте в свій труд на протязі чотирнадцяти років. Багато зроблено, багато перед нами стоїть завдань. І сподіваюся, що кожен із вас буде старатись е, не уронити честь окремого полку зв'язку, честь військового зв'язківця, військово-морських сил.
Капітан другого рангу Дмитро Кацай очолює окремий полк зв'язку вже два роки. Сьогодні він звернувся з вдячністю до особового складу полку, подякував за розуміння та сумлінне виконання своїх обов'язків.
Я два роки возглавляю цей полк. Скажу одно. На цей час со мною мої любі дорогі друзі, бойові друзі, які можуть мене підтримати, підтримати, да, в будь-якій ситуації. Я можу пойти в бой завтра і знаю, що спина в мене прикрита. Тому в цей день, чотирнадцять років окремому полку зв'язку, я хочу висловити вам слова вдячності з організації зв'язку. Це не тільки моє рішення, да? А це думка командного составу військово-морських сил, командування Збройних сил України, що тридцять е, окремий полк зв'язку виконує свої обов'язки на вищому на високому рівні.
Вітали зв'язківців зі святом і їх давні друзі. Духовний наставник окремого полку зв'язку ієрей Павло, окрім добрих слів, завжди приходить з щирими подарунками. В цей день він урочисто вручив командиру полку образ святого князя Володимира. Бажаними гостями на усіх святах у полку зв'язку є учні школи-гімназії номер сім. Сьогодні для них організували екскурсію, показали музей полку та автопарк військової техніки.
От лица э, Севастопольской гимназии номер семь имени Героя Советского Союза Виктора Ивановича Великого мы поздравляем вас с вашей датой. Желаем вам всего самого наилучшего, благополучия в ваших семьях, успехов в вашей службе и надеемся на наше дальнейшее с вами сотрудничество. Ваши офицеры уже были у нас на мероприятиях. Мы думаем, что в дальнейшем мы проведем какие-то совместные мероприятия. Были сегодня наши учащиеся на экскурсии. У многих есть желание, конечно, связать свою судьбу э, с- со службой.
Особовий склад підрозділів зв'язку в рамках різноманітних флотських заходів бойової підготовки завжди злагоджено та грамотно виконує всі поставлені завдання. За високі досягнення у професійній сфері, за плідну та самовіддану працю кращі військовослужбовці були нагороджені грамотами та подяками, а деяким було вручено чергове військове звання. Завершились урочистості чудовим святковим концертом.